Нові міністри та нові обличчя. Вже станом на сьогодні маємо сформований новий уряд України. Народ дочекався цього дня. От чого очікувати від тих, хто буде очолювати нові міністерства, сьогодні поговоримо з нашими експертами в студії. У нас є політологи, це є Андріян Фітьо та Роман Пасічний. А це програма «Об'єктив» і з вами в студії Мар'яна Підковська. Отже, одразу переходимо до запитань. Перше запитання до пана Андріана Фітьо. Маємо трьох міністрів іноземців, так, які вже отримали українське громадянство. Це правильно, що керуватимуть міністерствами у нас іноземці?
Ну, це залежить від того часу, в якому ми перебуваємо. Так? Зараз ми знаємо, є військові дії. І, можливо, в таких умовах це є виправдана річ. Але якщо б у нас було мирний час, не було ніяких військових конфліктів, не було б загарбано частину нашої території, ми б виступали, наша громадська організація виступала б категорично проти залучення іноземних фахівців в наші урядові структури.
Пане Романе, ваша думка?
Ну, тут є як позитивні моменти, власне, так і негативні. Ну, якщо ми подивимося взагалі в історичне минуле, для нас це взагалі характерно запросити когось, хто би нам допоміг, навіть як за княжої Русі запрошували варягів, так, вирішити наші проблеми. Ну, давайте на це подивимося. Це ми запросили професіоналів, які зможуть нам в цьому допомогти. Окрім цього, як на мене, є позитивний момент, це нові люди, які, ну, можливо, не мають або мають дуже опосередковані чи маленькі стосунки з місцевими елітами. Тобто на них буде важко здійснювати тиск, вони, ну, не зв'язані якимись бізнес-інтересами, і вони будуть в стані провести необхідні реформи.
Я би тут ще таке зауважив, що з додатньої сторони це те, що всі ті три особи, вони мають економічну освіту базову і дуже великий обсяг часу провели, власне, в практичній сфері, фінансовій і економічній.
А чому саме ці міністерства? Знаємо, що найбільше, мабуть, проблем не в сфері охорони здоров'я і не в економіці. Чому саме ці три міністерства віддали іноземцям, на вашу думку?
Ви знаєте, от навіть якщо беремо весь уряд, то половина міністрів мають, власне, економічну, фінансову освіту і мають досвід роботи в тій сфері. І я думаю, що важливо, що вони будуть на одній мові розмовляти, одним категорійно-понятійним апаратом. Оце дуже важливо, а це дасть змогу швидко приймати рішення. Навіть, розумієте, тут важливо побудувати системи. І прийшли люди, які вміють будувати систему. От є в нас, наприклад, перегони Гран-прі, там Формула-1, так? Є Шумахер, видатний пілот, але ж не він збудував всю ту систему, де, коли проводити, які Етапи Формули 1, як будувати ті всі треки і так далі. Тобто хтось має бачити систему згори. І це люди, якраз, які можуть побачити ту всю систему згори і швидко її вдосконалити.
Так, я, власне, тут погоджуюсь, особливо <clears throat> міністр інвестицій, його, власне, ну, скажімо, послужний список є дуже вагомим. Він довго працює на ринку України, він взагалі більше 10 років. Він знає, як тут працює, і, власне, його, ну, інвестиційна діяльність є завжди успішною. Це теж немало важливо. Людина успішна, знає, вміє, може, і оцей професіоналізм нового Кабінету міністрів, ну, вселяє певний оптимізм.
Почула думку цікаву від людей, які кажуть, невже українці такі невмілі керівники, що не здатні, власне, отримати посади міністрів у своєму уряді. Як на вашу думку, потрібно ображатися якимось нашим управлінцям на те, що от
Дивіться.
кажуть, образили українці?
А давайте поглянемо на це з такої сторони. Українська школа, ми треба розрізняти, що таке є управління і економіка. Це є дві різні категорії. І в нас часто це суміщують. І от ми беремо Азарова. Азаров за базовою освітою, якийсь там геолог, не хочу ображати геологів, так? Але будучи, очолюючи геологічний інститут, він стає, його ставлять управляти такою системою, як фіскальною службою, як податкова адміністрація. Що це таке? Або навіть візьмемо того самого Пинзеника, так, який ми там всі йому там ахаємо, ухаємо біля нього і так далі. Але ж практичного досвіду немає. Він ж суто теоретик, а це прийшли практики. Але я до чого це веду? Що школа, хочу сказати, українська школа управління, ми знаємо інститут Глушкова, одна з найпотужніших в світі. Тому я вважаю, що треба розвивати свої базові школи. І, до речі, от, свого часу, коли створилася наша громадська організація, ми з одним атрибутом. Що таке управління? Що таке управління підприємством? Що таке управління територіями? І я вважаю, що треба розвивати, власне, українські школи управління. Нехай буде Харківська школа управління, Львівська школа управління, Київська і так далі.
Пане Романе, ваша думка, українці не здатні самі впоратися з такими?
Українці здатні впоратися, але на даний момент нам потрібні професіонали високого класу. Це раз. І ми повернемось до питання корупції і взаємозв'язків. Коли ми беремо когось з старої, скажімо, команди, так чи інакше, на нього є якісь виходи, є якісь контакти, хтось комусь десь винен, хтось на кого якось може натиснути. Враховуючи, що зараз нам треба буде відбудовувати країну, відбудовувати швидкими темпами. Тому, власне, інвестиції, інфраструктура, економіка – це буде дуже важливо. Я так розумію, що прихід іноземця в сферу охорони здоров'я ну я так прогнозую, нас чекають якісь реформи в сфері охорони здоров'я, тому що прийшла нова людина, яка, як казав пан Андріан, здатна вибудувати систему. І зараз оці троє людей будуть цю систему будувати.
І навіть я вам скажу, по охороні здоров'я, ну, в світі це є страхова медицина, тобто людина не ходить, не платить ті хабарі. Так, от ми казали от про хабарі. Вона застрахована, вона йде, лікується, і страхова компанія покриває ті витрати, яка понесла та людина. Тобто все я вважаю, що нас чекає реформування і, власне, в галузі, наприклад, страхової медицини.
Ви згадали про практику багатьох чиновників, і от Кабмін отримав нового міністра енергетики, так, Володимира Демчишина, який, як запевняють, як власне в довідці про нього є інформація, що він не має досвіду роботи у цій сфері. Це добре, це погано, навчиться.
Ну, наскільки я пригадую, це якби він, власне, що ніби він має досвід, він, власне, також має профілюючий напрям, це інвестиційний, це, власне, розвиток мережі заправок, тому десь людина має, володіє інформацією. Ми знаємо, що паливо ми завозимо за кордону, ми видобуваємо всього-навсього там 2, 3, 4% нафти в себе в Україні. І я думаю, що ця людина дуже гарно розбирається, де що в нас в енергетиці.
Ваша думка, яка, пане Романе?
Я погоджуюсь, власне, з думкою пана Андріана. Це людина з досвідом інвестицій і розвитку. Так, звичайно, це недолік. В нього немає досвіду праці в цій галузі. Але в нього є досвід в побудові системи. Тут вже залежить, наскільки сильна буде в нього команда, які йому допоможуть, його аналітики, консультанти, які йому пояснять певні моменти, підготують матеріали, а він вже буде приймати рішення і розвивати, власне, систему енергетики в Україні.
Є багато суперечок щодо так званого Міністерства правди, так, яке створили, і, власне, є думка Тетяни Чорновол, яка от заявила гучно, що це міністерство було створене лише заради працевлаштування однієї людини. Яка ваша думка?
Ну, скажімо, не погоджуюсь, Тетяна Чорновіл. Ми відслідковували, власне, як йшла оця інформаційна навала зі сторони Російської Федерації. Вона вже почалася 2003, 2004 рік. Вони просто видають цілі там тонами книжок, де поплюжать українців, де спотворюють історію. І я вважаю, що таке обов'язково потрібно, де буде формувати державницьку політику в інформаційній сфері, що ми куди транслюємо. Ви ж подивіться, зараз <clears throat> росіяни по всьому світі повідкривали свої агентства. Навіть в Китаї транслюють на китайській мові, що Росія, що таке конфлікт. Вони формують якусь думку про те, що відбувається в Україні. І ну скажімо, спотворену. І тому я вважаю, що таке обов'язково, яке би задавало тон, як ми маємо це транслювати, як це має позиціонуватися в інформаційному просторі.
Пане Романе, на вашу думку, чи не могла з цим впоратися Нацрада чи Інститут масової інформації?
Ні. Як на мене, взагалі, я би це не назвав не Міністерством правди, а Міністерством пропаганди. Я розумію, до слова пропаганда в нас погано ставляться, хоча першочергове значення цього слова є та.
Компромісне таку назву взяли.
Тому нам треба знайти компромісну назву. Нам треба боротись і створювати імідж України в світі. Пан Андріан тільки що сказав, так, пан Кісільов, ну відносно пан, так, в Росії відкрив інформагентство і на 45 мовах в світі вони подають інформацію про конфлікт в Україні. При такій інформаційній навалі, яку вони ведуть, при цій інформаційній війні, при інформаційному заповненні медіапростору, з часом в світі може скластися взагалі таке враження, що Росія завжди є і була, Україна колись собі від'єдналася, чи то нова Росія, і тепер Росія просто відбирає свої території. Тому таке міністерство для нас є необхідне. Це воно має займатися не тільки телебаченням, газетами, радіо, це і інтернет, і створення іміджу, і там, я знаю, якийсь, можливо, моніторинг форумів, громадської думки. Ми маємо оборонятися. Це є війна, і війна йде інформаційна. Як, знову ж таки, тільки що сказав колега, з 2003 року, навіть раніше, іде інформаційна війна в Росії. Це є книжки фантастичні, де фантастична розповідь, нібито відбувається війна.
Футуристичні.
Та, футуристичні, так, операція «Механічний апельсин». Якщо ми відкриємо цю книжку, в 2004 році видана, і те, як відбулося загарбання в Криму, один в один. І такі от прогнози далі. Комп'ютерні ігри. Війна України проти Росії. Ну, в кінці Росія, звичайно, перемагає. І так далі, і тому подібне. Тобто в свідомість середньопересічного російського громадянина вже закладається думка, що воювати з Україною – це нормально, в цьому немає нічого дивного, так має бути, і ми в кінці і навіть треба, і ми переможемо.
Більше треба воювати? Так.
Якщо ми подивимось на досвід нацистської Німеччини, те саме відбувалося і в школах. Євреїв знищити – це нормально, це хороша практика, завоювати весь світ – це благо, і ми маємо право це зробити. Зараз Росія робить це те саме. Ми маємо повне право це зробити, ми вас переконуємо. Для чого воювати силою? Ми спочатку вас переконаємо, ворога там впаде моральний дух, і ми потім закриємо всі питання легко і просто.
Це ж, до речі, один з елементів і основних елементів гібридної війни. Це важка інформаційна пропаганда.
Чи потрібно тоді ліквідовувати Національну раду, чи потрібно тоді ліквідовувати якісь інститути масової інформації?
Ну, Національна рада займається, власне, формуванням ринку, це є одне, а формуванням інформаційного простору,
Чи...
Сам контент, підготовка.
що та сам контент, що має бути, та самі меми, які мають звучати, це зрозуміло, що це мало би займатися це міністерство.
І наступне запитання. Вже маємо створений в парламенті такий собі опозиційний блок під назвою «Укроп», куди війшли комбати. Як ви ставитеся до цього і чому зразу такі люди пішли в опозицію?
Ну, та, я, знаєте, мені взагалі дуже було дивно це почути, що вони пішли в опозицію, тому що бувша партія регіонів, ну, хоча бувша вона не може бути, вона переіменована, скажімо так, вже заявила, що вона буде опозицією. Тоді, якщо вже одна опозиція є, хто вони?
Двох опозицій бути.
Та двох опозиція, в нас є двопалатний парламент, а в нас двоопозиційний парламент, ну такий нонсенс. Як на мене, це люди, які не знайшли свого місця в уряді, в комітетах і в парламенті. Вони стали депутатами завдяки своїй діяльності на Майдані, на війні, харизмі, авторитету, діям. Так, люди їм повірили, їх вибрали. Але що вони будуть робити? Є час розкидати каміння, є час збирати каміння. Настав час, є час воювати, є час будувати. Парламентар, він мусить будувати. Це робітник інтелектуального якогось профілю, він мусить розбудовувати державу. І, ну, відверто кажучи, я не знаю, що вони будуть робити. Я собі не можу уявити, що, наприклад, комбат Береза чи той самий Дмитро Ярош буде робити в парламенті. В якій сфері він є фахівцем. Я так думаю, що вони теж цього не знають.
Ну, я ще би тут додав наступне, те, що вони сформували опозиційний блок, але ми знаємо, що якщо ми вернулися до Конституції взірця закону 4 двійки, то в нас є коаліція, яка формує більшість, формує Кабінет міністрів, і є опозиція. Тобто, якби два табори, так? Але я так розумію, що вони сформували опозиційний блок, але вони входять в коаліцію.
Так.
Тобто вони будуть десь так, хочуть бути такими шпильками, так, шпильками, які будуть казати, о, там ми казали, оце не так треба робити, а це приведе до таких то негативних результатів.
Відокремитись, та.
А ми ж говорили, що це от так.
Можливо, він буде таким фактором совісті, правди.
Тобто вони хотіли б... Так.
Ми нічого не робимо, але ми за вами слідкуємо. Така рада старійшин, можливо, так.
Ще є така думка, всі ці люди якимось чином причетні до Коломойського, так? Чи не буде це таким маріонеткою в руках олігарха? Побутує навіть і така.
Ну, знаєте, кожен з нас є маріонеткою. В тому чи іншій мірі ми від когось залежимо. І зрозуміло, ну, Коломойський ще не сама гірша людина, від якої можна залежати. І також доказав своїм прикладом, своїм методом управління, що все-таки за цілісність України і за її розбудову подальшу. Тому, ну, це нормально, хоча то це, і це добре, що ми знаємо, хто за ким стоїть.
Ми згадали про опозиційний блок, вже не укроп, <laughs> а про перефарбованих регіоналів. Вони не отримали крісла в кабінетах міністрів, але з заяви Луценка випливає те, що цього тижня троє опозиціонерів призначать головами комітетів Ради. Чи можна цього чекати і чи, можливо, вам відомо?
Ну, це регламент передбачає, що якісь квоти які, по По комітетах це однозначно мають бути опозиційні, так? Це, наприклад, там бюджетний комітет, там інші, тобто це нормально і це хороша практика, це демократична практика, європейська.
Чи, можливо, вам відомо, хто це буде, прізвище цих людей приблизно, пане Романе?
Ні, не можу назвати вам.
Ні, цього ніхто не скаже, але швидше за все це будуть старі партійні функціонери, які та рупори, які мають досвід роботи, які себе там знайдуть.
Рупори.
Вони не будуть новачками, вони знають, як працює система, і будуть намагатися максимально в неї вклинитися і там чи заважати, чи сприяти розвитку там подій, які їм вигідні, чи задоволенню власних інтересів.
Попри те, що ми отримали новий уряд, нещодавно оприлюднили інформацію, що Україна залишається серед найбільш корумпованих країн світу, займаючи 142 місце з 175-го. Чи зможе новий уряд подолати корупцію?
Ну, це процес, це в тому і завдання засобів масової інформації бути відкритими, висвітлювати діяльність уряду. Це процес, який вони можуть започаткувати. І, ну, звичайно, він може тривати досить довго, але це, що той уряд має наміри боротися з тим явищем, це однозначно.
Пане Романе, чи вселяє новий уряд надію на те, щоб побороти корупцію?
Рим не за 3 дня збудувався, і будь-що, що, скажімо, робиться, мусить відбутися певний час. Скажімо, проблему корупції чи інші проблеми в Грузії подолали. Там в країнах Східної Європи також, але на це потрібен час. Головне, щоб це почалося, і, знаєте, це як хворий одужує. Ми кожен день даємо йому ліки. В один день перестали давати ліки, він повернувся назад в своїй хворобі. Тому нам Україну треба кожен день лікувати. Ну, єдине, що ми чекаємо від нового Кабміну, щоб лікування, тобто діагноз у нас вже є, щоб ми почали лікування.
Чим відрізнятиметься цей уряд від попереднього? Не говоримо вже про вище згадані моменти. Пане Андріане.
Ну, він перше, якщо ми порівняємо з тим урядом Азарова чи тим урядом, який очолював Янукович, це все-таки уряд професіоналів, а не кон'юнктурщиків. Це я от явно бачили ми в тих людях популістів, ну, минулих урядах, беремо ту саму там, міністра соціальної політики чи Тигіпка, який займався пенсійною реформою. Так? Це було зрозуміло, що ніякої пенсійної реформи там і в помині не було. Це суто свій піар, суто кон'юнктурні підходи і, звичайно, контролювання тих грошових потоків, які проходили через то чи інше міністерство.
Пане Романе, чим відрізнятиметься? І чи є радикальні зміни, чи їх видно вже?
Чим? Ну, як на мене, оці три іноземці – це радикальна зміна номер один. Це перше, що вселяє надію, це люди не пов'язані нічим, ну, скажімо, з минулим, які в стані будуть щось зробити. Раз. І друге – це високий професіоналізм. Так, оце така номер один.
Я би ще тут зауважив таке, що ми бачимо, що з одного уряду перейшли інші міністри, які і отримали ті міністерства, які були до того, вони очолювали. І це також важливий показник довіри. Нам зараз потрібно формувати довіру до уряду, до Верховної Ради, до місцевих органів самоврядування, відновлювати довіру і ще більше її підносити на інші вершини. Тому це дуже важливо, що в уряді дотрималися тих міністрів.
Знаємо, що була пропозиція до мера Львова Андрія Садового стати першим віце-прем'єром. Чому відмовився від такої пропозиції, на вашу думку?
Ну, розумієте, Садовий став, і те, що зараз Львів має, це все-таки, ну, звичайно, це і є певна заслуга Андрія Івановича, але це все-таки кон'юнктурно склалося, так? Тобто була революція гідності з якби тими починаннями, центром тих всіх збурень був в тому числі і Львів. Тобто Садовий отримав цей нематеріальний актив, цей імідж, цей гудвіл, як говорять в інвестиційній сфері, за рахунок все-таки всіх мешканців і Львова, і Львівщини, і Західного регіону. І це зовсім інша сфера діяльності, бути віце-прем'єром чи очолювати якийсь орган місцевого самоврядування, тим більше, що тебе підтримує велика частка населення.
Пане Романе.
Ну, як на мене, напевно, він відмовився за тієї ж причини, за якою він став 50-м номером в списку своєї партії. Садовий сформував партію, сформував список, використав свій імідж і не пішов. Питання чому? Тобто, якби він зразу наперед націлювався на якісь державні посади, на якусь парламентську роботу, на якусь широку всеукраїнську діяльність, він би йшов першим номером, п'ятим, десятим і вже би це міг виконати. Він це не зробив. Він запустив вперед команду, яка мусить там вирішити певні питання, чи з прицілом, що вона їх виконає. Він залишив закривати тили, вирішувати на місці. Чому він це зробив, це знає тільки він. Але, на мою думку, в нього є вже якийсь план, тому що він не пішов на парламентські вибори. І тому посада віце-прем'єра – це не те, чого він хоче. Чого він хоче, ну, знає тільки він, але те, що він працює в цьому напрямку, це вже видно.
Дякую. Наступне запитання. Всі говорять, в кожному уряді, в попередньому можна було спостерігати кумівство, так? Такі тісні зв'язки. Наскільки цього разу менше такого?
Кумівства в уряді?
Ну, воно завжди, кумівство завжди має бути, воно завжди є, і не треба говорити, що воно немає там за кордоном десь, чи в Україні воно буде викорінено. Воно є всюди, в більшій чи меншій мірі. І тому, власне, оце висвітлення діяльності, прослідковання цих ланцюжків, це є фактично має бути покладено на засоби масової інформації, і це має відкриватися і бути відкритим. І тоді ми будемо бачити, нехай буде. Я не заперечую, що десь може бути якийсь там родич працювати, але якщо він працює на благо України, якщо він працює віддано, не покладаючи рук, то чому ні?
А ми говоримо про новий уряд. Це програма «Об'єктив». З вами Мар'яна Підковська. Ми виходимо на невеличку перерву. Залишайтеся з нами.